Особою в вертепі був козак. Козак була найбільша лялька, він був харизматичний, красивий дуже. <laughs> Його хотіли завжди чорти хопити в пекло, і змії хотіли його вжалити. Але їм не вдавалося, тому що козак завжди виходив переможцем. Так от, властиво, про ту історію, яку я зараз розкажу, ми називаємося зараз Ґалаґанівський вертеп. Мова йде про 1775 рік, коли бурсаки Києво-Могилянської академії ходили від села до села, від міста до міста, проповідували Євангеліє. Вони зайшли до Полтавської губернії, де жили графський рід, український графський рід Ґалаґани. Це була українська аристократія. Ті Ґалаґани гарно прийняли бурсаків після того, як вони заколядували. І бурсаки, розніжившись від такого гарного прийому, віддали й залишили ґалаґанам ляльки, вертеп, ноти і тексти. А ґалаґани розуміли важливість культури, і вони зберегли це. І ми маємо зараз у незмінному стані ґалаґанівський вертеп, який зараз будете бачити. Вертеп, який був із прежди віка! Славімо Христа! Віднині до віку!